Стався, і це є велика перемога в першому питанні.
Не зрозумів. Це що, Дерев'янко?
Друге, це зміни закону про виборчу систему. Це те, що нам обіцяно розглядати після обіду. Там є п'ять законів. Тому я вас прошу подзвонити своїм друзям, колегам, подзвонити всім знайомим киянам, щоб нас тут було більше, більше і більше. Щоб вони розуміли, що не можна гратися з людьми, що ми вимагаємо також голосування в першому читанні сьогодні того закону. Були делеговані від вас, шановні українці, п'ять народних депутатів, які представляли різні політичні сили, громадські рухи, наших, наші ініціативні всі групи, які є тут. І ми вчора, шановна українська громада, ми вчора не пішли до президента чи не приходили до президента пити чай чи каву. Ми вчора не приходили до президента з якимись своїми приватними справами. Ми вчора прийшли до президента від службової особи, яка не має права, як президент України, відмовляти народним депутатам у негайній зустрічі. Мало того, він сказав, що в нього є можливість зустрітися з народними депутатами, але вибірково, так як він хоче. Це є пряме порушення Кримінального кодексу, це є пряме порушення закону, і президент вчора вчинив злочин. Він вчора відмовив народним депутатам, які прийшли від імені народу України, вимагати ті речі, які ми вимагаємо у нашій великій політичній реформі, і він відмовив у такій зустрічі. Це є ганьба! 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 Шановні українці, чи означає це, що він вчора порушив закон, порушив кримінальний кодекс, перешкоджав нам від імені вашого, вашої волі здійснювати нашу депутатську діяльність, чи означає це, що наша вимога сьогодні до нього вже пропала? Ні, це не означає. Тому ми сьогодні вимагаємо від президента негайно внести до Верховної Ради України законопроект про антикорупційний суд в редакції шістдесят одинадцять того законопроекту, по якому ми маємо позитивний висновок, і ми вимагаємо, щоб президент це зробив негайно, так само, як він зробив, злякавшись вас сімнадцятого жовтня і вніс законопроект про скасування депутатської недоторканності, і також ми вимагаємо це зробити негайно. Це ваша воля, скажіть. Ми вимагаємо від президента це зробити до кінця сьогоднішнього дня.
Так? Шановна громада, з вашого дозволу, ми йдемо працювати далі в Верховну Раду. Я вас прошу не розходитись, я вас прошу закликати людей збільшуватись і підтягуватись сюди на площу, щоб ми вечором підвели підсумки і могли сказати, що ми робимо далі, могли розуміти, як ми далі діємо, подивилися, чи президент почув нас, вас, всіх нас разом, народ України, і чи він взагалі чує свій власний народ. Тому ми обов'язково переможемо. Давайте крок за кроком поступово стояти на своєму, в мирному нашому волевиявленню, і ми обов'язково переможемо. Україна переможе! Слава Україні!
Дякую, Юрію.
Вам за вашу терплячість, за вашу мудрість, за вашу волю, але і ваш тиск, вашу готовність тиснути на політиків, контролювати їх, не давати їм забути, що вони наймані працівники, що це люди, суспільство обирають їх на роботу.